Всім добрий день. Гарний сьогодні день. У мене вихідний, а так в других робочий день. Походу. Середа. Їдемо з вами в это. Арома кава на двадцять третє вересня. Ну, каву пить ми не будемо, а купимо смаколики. І купимо з собою, наверно, фреш. Коротше, смаколики, макаруни, якщо я правильно виразився. Я все время їх хотів попробувати, но так і не довелося. Давно їх примітив, вони є в сільпо, я планував там купити. Кажись, там п'ятдесят гривень одна штучка. І от этот фреш э, мохіто теж все время хотів попробувати. Була колись можливість його перед війною на морі попити, а я вибрав, як завжди, пиво якесь дішманське. Ну, коротше, і так діло не дійшло. Чи руки не дійшли, чи ноги не дійшли. Це все купити і попробувати. Але наша підписниця з Америки пригостила всім цим, а в віді доната задонатила на PayPal, так що PayPal руле. Ну, коротше, появилась така можливість заразом вам це зняти і з'їздити туди, бо я так не любитель таких закладів. Тобто я по кафе, по кофейнях ніколи, в принципі, не хожу. Каву п'ю дома, ще й цю звичайну розтворіму. Хоча мадемуазель п'є в зернах. У нас є кофемашина. Не знаю, що, що я так привик до розтворімої. Не знаю чого. Ну, коротше, я п'ю обичну каву, вона натурпродукт. Може, цей процес дріблення, торохтіння. Коротше, такий, знаєте, як машина.
Машина смерті така якась роба. Гуде все тріщить. Ну, коротше, напряга мене. А так я в чайничок закип'ятив, залив. Підождав, поки остине, і погнав. Нічого, колись в мене смаки поміняються, буду пити натуральну каву в зернах, як полагається. Тим паче є така можливість. Кофемашина є, чому не користуватись мені теж не, я навіть не вмію. Не шарю не як за, за это. Забадяжить каву в ній. Так що велика подяка підписниці, глядачки мої. Весною, хто дивився мої відоси, підписник задонатив на хамон. Я його тоді так наївся, що до сих пор його не їм. Ну, його, мабуть, треба по чуть-чуть з вином. А я тоді три різних вида купив. Ще на слідуючий день вже його з хлібом доїдав, ще мадмазель помогла. Ну, коротше, <laughs> після весни, це як ми дегустували його біля ставків пушкарівських. Потім на слідуючий раз той самий підписник задонатив на пиво. Якраз було якесь там, не помню, чи якесь свято було, ну, коротше, яке, понятно, що ніхто не, не празднує, ну, пивка попити можна було. Я тоді набрав пива, ну, пиво по сей день нормально заліта. Тобто не так, як хамон. Хоча ж хамон це ж делікатес, в принципі. Ну, делікатесів я не люблю. Всяких ікр, красних, чорних і все прочее. Так що каву ще жарко пить. Сидіть там по ходу, можуть друзі підсісти. Друзі-почтальйони. І начать задавати всякі вопросы ненужні. Так що я думаю, тем более мадемуазель на хвост пада. Хоче скуштувати теж. Купимо на винос.
Солодощів і мохіто, походу. Короче, зараз ви у мене ви стаєте на рулеві прикріплені. Туди як підійдемо, перецеплю вас на грудак, щоб було краще видно. Я надіюсь, нам там не заборонять знімати. В принципі, спрашивати я не буду, бо колись як їздив я за медом в аграрну академію, як вона там зараз називається, не пам'ятаю. І в охранника спросив, можна поснімати там мед. І він так не поняв, що я від нього хочу. Тобто з такими питаннями не рідко хто обращається. Так що купимо те, що плануємо. Глянемо, які там ціни. Так, там зелений, погнали. Та й поїдемо далі. Можна фреш випити в парку афганців. Вчора я, кстати, зустрітив товариша, з яким колись працював, та років двадцять назад. Ну, узнав його і ім'я помню, тому що так, як і мене зовут. Він мене пригостив пивом, то він бивший афганець. Сам соточку потягнув. Так що минут двадцять пообщалися, розбіглись, бо кудись спішив. Я якраз вчора вам все познімав, що хотів, в принципі, я вже не спішив. Одне, що картоха була в рюкзаку. З тяжкого. Так, поїдемо сюди. Кому відео подобається, не забудьте підписатися, бо є, може ви дивитесь, підписатися забулися. Ще підпишеться чотирнадцять чоловік і нас вже буде два ка. Команда, бригада. Буде дві тисячі підписників. Для мене це приємно.
Хтось жде два мільйона, два лями, а я жду два ка. Все-таки вже більше тисячі. Крутяк. Ще б YouTube більше платив, але він хоче, щоб було багато просмотрів. А багато просмотрів треба, щоб було багато підписників. А щоб було багато підписників, треба було, щоб були цікаві теми. Ну а у мене тема, в принципі, одна. Кататись по городу і його знімати. І іноді знімати ціни. Так що навіщо себе заставляти щось робити? Як є, так і є. Щось вигадувати, заморачуватися, мучитися. А воно буде не получатися. Ну, коротше. Надо робити те, що тобі подобається. Та й усьо, да? Коротше, я вже мокрий, ще в цьому наряді, тобто не наряді, оце кріплення на грудях, коротше. Воно в ньому теж жарко. Ну, то таке. Я не, не гляну, скільки сьогодні буде градусів, бо там, не пам'ятаю, сьогодні чи завтра должно бути тридцять один. Прикиньте, яка спека. Так, ми, наверное, чуть-чуть зріжемо. Сейчас, наверное, чуть-чуть покатаемся, а потом уже в следующей серії начать арому каву знімати. Сейчас подивимося. Ми з вами одинадцять хвилин їдемо. В принципі, тут осталося пару хвилин. Ще не пам'ятаю, що там можна буде паркуватися біля них.
От, кстати, зараз в роті швидко пересихає. Я з собою ж, як завжди, не взяв водички. Ну, почти як завжди. З утра попив кави з пирожками з капусти. Хто бачив шортс, той бачив. І, кстати, фреш буде непогано попробувати освіжитися. Та реально сьогодні не на... сьогодні буде тридцять один. На сонці так це точно. У нас почти що час дня зараз. Скоро тринадцять нуль нуль буде. Кстати, давайте вже зараз ми, ми зараз і пропустимо, вже давайте я це відео покатаю з вами, а в другій частині вже, щоб і підписниці було лучше глянути. Так, от ми її походу, чи це не вона? Ну, коротше, ви поняли, вона на тій стороні. Рибний маркет, пиво плюс. А ось вона на углу, Аромакава, походу. Ми потім заїдемо з тої сторони. Вона, та стопудово, вона коричнева. Кстати, у нас, я, кстати, тут по, поїжджу, може, я не ту, о, Арома кава. Я думаю, вона тут одна. Хто не знав, у нас на Половках теж відкрили. Колись я там шортик зняв. Кстати, на цьому, на брайлках не знаю. Бочки вже нема. Ай, тридцять сім хвилин не хочу чекати. Тут три. Щас тут ще покружляємо. Подивимося обстановку.
Вон, бачите, обмін валют не показують, хто там просив, щоб я показав в таких обмінниках. Курс валют не показують, тільки в основних банках можна побачити, і то в основному внутрі, а зовні, ну, у нас на Половках зовні показують курс валют, який зараз. Надо, бачу, підсигналювати. Тоже ж велосипедистам тоже ж треба їздити. Так, отут така зона небезпеки. Люблять почтальйони рейд зробити возле забігаловки, позагрібати. А, тут одні пенсіонери сидять, сидять, алкоголіки тунеядцы. Кстати, надо после... Я так велосипед непогано під шлангом помив. Щось почало підскрипувати, надо буде змазати цепок. Цепуру надо буде змазати. І надо буде змазати ще ж вилку. Вилка не, не вгибається туди. Ось пересохло. Короче, надо смазуючими операціями зайнятися. Сейчас базарчик в розгарі торгівлі. Все равно, бачите, багато всього закрито. Так щось підозріло клаца, не пойму. Пивнуха в розгарі. Клієнтів багато. Ну, що таке? Я завтикав просто Перед поїздкою. Перед поїздкою, короче, завтикав змазати його чуть-чуть.
У мене ще один пакет.
Короче, заїдемо в Арому каву, а потім по ходу заїдемо в это. Так, тридцять п'ять, тут три секунди. Потім по ходу заїдемо в А Т Б, надо сир купити, появився по акції. В принципі, той, що я люблю. Так, друзі, не забувайте підписатися, поставити лайк. Всім мирного неба, гарного дня, тихої неділі, спокійної. Без перельотів, комусь без зальотів. Зараз я десь камеру перекину. І ми вже зустрінемося там, в поміщенні. Пішим ходом. Зараз десь я. Вон можна на вулиці відпочити. Зараз піду десь камеру прикріплю. Все, давайте. Пока-пока.